Так, коротенько згадаю разом з вами, бо, в принципі, переважна більшість з вас тут присутніх – це ті, які були в ці три останні дні Майдану, найважчі. 18 числа це був такий, це вівторок був світлий день, такий сонячний, як зараз, трошки морозно. І не пригадую, пан Юрій Скорейко сказав, скільки було 18-го вбито. 23. Пригадую одну жінку, десь років біля 60, яка просто-напросто була забита п'яними, такими осатанілими людьми, якщо так можна сказати, просто біля барикади, на барикаді. Вона пробувала щось кидатись. Це вже було десь після обіду, десь година так перша, друга, почався наступ тих тітушок. Особливо прийшли звідтам, коли згорів основний офіс партії регіонів. І вони провернули наступ, ну, вірніше, підхід мітингуючих. І по дорозі вбивали, били безпощадно. Там дуже дивно, що хтось вижив. А в ніч з 18 на 19 цей штурм і підпал профспілків. Досить страшний і такий незрозумілий час. Ну, страшно взагалі-то не було, було тільки бажання, щоб якщо навіть там, здавалося так, помреш, то щоб справа Майдану жила. Такий був досить, може би хтось сказав тоді наївний, але такий твердий, упертий, віруючий стан в Україну і в українську ідею. А в ніч з 19 на 20 лютого було вже так сиро, морозно, мряка, падав дощ, досить такий проливний, і вже ці всі війська, і тітушки, і Беркут, там невідомо було, хто це був переодітий, чи внутрішні війська, чи Беркут, вони вже були близько дуже пам'ятникові засновників. І були такі перекидання взривних пакетів, вони до нас, там мітингувальники перекидували їм. А вже на ранок, десь година 7, так відправили ми службу Божу з отцями, так в поспіху, бо був дуже тривожний такий стан. Ми знали, що щось буде, бо багато хто з людей приходили з наших і казали, що велике число Військових, професійних і в тім же числі із зрозумілими такими сумками снайперськими, вони поселилися десь, розмістилися. І зранку десь година пів восьмої почався з цього такий, що в палатку нашу ту буковинську, тут напроти головного управління пошти, залітали кулі. Вони вдарялися в опори ці желізні і били по посуді, по мисках, так? Прошу? Десь 7-8 зранку. І вони так створювали там шум. Так, і ми зрозуміли, що це стріляють і не так чимось там великим, бо дирок в палаці не видно було. І вже весь цей шум, гам підсилив свист, шум тих сирен швидкої допомоги. Їх було дуже багато, досить вони приготовились до цього і відвозили вбитих, поранених, вбитих, поранених, покалічених, вранених, розірваних. І не знав, до кого підходити, кого спасати. Аж потім уже я дізнався, що загинув Олександр Щербанюк. Його я якось так бачив, що він був в цій такій курточці, синя, з білим, чорне. Але два рази впавши в грязюку, там в сажу, я його втратив. І потім, коли вже його знесли, побачив, потім шукав ще багатьох і натрапив на Василя Аксенина. І такий був стан, не знав, що робиться, не знаєш, що робити далі, що робити з тими тілами. Ми знали, що ті тіла пропадають, їх чи це спалюють, чи десь їх знищують. І ми радились між собою, буковинці, що робити, куди, як будемо його забирати. Ну, вести без документів тіло, куди ти привезеш? Аж потім уже десь біля години 12-ї, першої стало зрозуміло, що десь втікнув Янукович, немає вже уряду, немає тої влади нещасної. І так хтось прийшов, викликали аташе з посольства, викликали, чи самі прийшли американського, і ми при цьому всьому якось там тоді пробували щось організовуватись. І стан був надзвичайно незрозумілий. От такого ще стану, що робити і як бути далі, це ніколи не було. Тому така ось цей. Ну, а так закінчуючи, може такий спогад коротенький. Бачите, завдяки Майданові суспільство помінялося дуже сильно. Ніхто не хоче жити в рабстві. Але що сталося, чи зрозумів і чи винесли уроки ті, що сьогодні при владі, здається, що ані трошки. І стан такий абсолютно ще більш незрозумілий, як тоді на Майдані. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу! Дякуємо.
Продовжуючи отця Василя від тих подій до сьогоднішніх, буквально два.